Тож в Україні та, зокрема, в Києві реалізують низку заходів для подолання наслідків ворожого обстрілу. А саме під час комендантської години в містах, де оголошена надзвичайна ситуація в енергетиці, можна буде перебувати без перепусток на вулицях і в громадських місцях, в тому числі в торгівельно-розважальних центрах, які забезпечують функції пунктів незламності. Дозволять також і рух приватного транспорту. Обласні та військові адміністрації мають протягом доби скоротити споживання електроенергії, зокрема обмежити зовнішнє освітлення будівель і територій, підсвітку реклами, надлишкове вуличне освітлення, а також проаналізують житловий фонд для мешканців будинків, у яких немає світла, води та електрики, приберуть резервні джерела живлення та підвезення води. Крім того, уряд має спростити підключення альтернативних джерел живлення для нарощення розподільної генерації. Разом з цим Кабмін шукатиме можливості для збільшення імпорту електрики.
І також варто додати, що нині у Києві функціонують понад тисяча двісті пунктів незламності. Ці об'єкти можуть додавати та розгортати у тих районах, мешканці яких найбільше потребують місця, де можна зігрітися та підзарядити гаджети. У Києві також хочуть дати можливість тим мешканцям, у яких немає тепла в квартирах, за їх бажанням залишатися на ніч у пунктах незламності. Крім того, критичну інфраструктуру та деякі будинки заживлюють від генераторів.
Маємо генераторне господарство приблизно шістдесят мегаватт. От ці дні додатково розгортає Д С Н С шість і вісім мегаватт, плюс сім мегаватт розгортає місто, це дизельне, дизельні генератори, от, які закривають певні, скажімо так, певні ділянки, де це раціонально, де це дозволяє вирішити питання з заживленням більшої кількості абонентів.
Він працює цілодобово. У нас є генератор, який працює за потребою, як потрібно зарядитись, попити чаю. У нас є теплова пушка, у нас є буржуйка, у нас є дрова. Тобто все необхідне для того, щоб бути в пункті незламності, у нас є все. У нас є е, чай, теплі ковдри. Користуються послугами наші сусіди, ті, які у нас живуть поруч, заходять, приходять, гріються, заряджають гаджети. Ті, хто працюють недалеко, тут офісні приміщення, у кого немає генераторів. Ну і наші співробітники, і діти, коли вони у нас в школі є.
Так, зігрітися можна і в спеціальних пунктах Де Ес Ен Ес. Таких у Києві встановлено вже сорок п'ять для мешканців постраждалих районів. Лише завчора до таких наметів прийшло близько шестисот киян. А загалом вже з дев'ятого січня понад шість тисяч людей там отримали допомогу. Кожен намет обладнаний тепловими гарматами і генераторами.
Розташовувати саме у дворах багатоквартирних будинків для того, щоб люди мали безпосередній доступ, щоб їм було поруч і було зручно. Намети працюють цілодобово, не дивлячись на комендантську годину, через те, що вони розташовані у дворах багатоквартирних будинків, тобто мешканці можуть без, ну, безперешкодно спускатися і проводити тут свій час, але єдине у нас, що на час повітряної тривоги ми припиняємо свою роботу і просимо людей пройти в найближче укриття.
І також нині Київ опрацьовує можливість забезпечення харчуванням мешканців будинків, які не мають можливості приготувати їжу вдома. Йдеться, зокрема, про ті оселі, де є тільки електричні плити, а не газові. Нагадаємо, зараз у Києві забезпечують гарячим харчуванням одиноких літніх людей, які не можуть самостійно пересуватися. Якщо таких знаєте, якщо їх немає в відповідному реєстрі, будь ласка, підкажіть їм, допоможіть також їм стати ось оцей, на цей облік, для того, щоб вони також отримали ті можливості, які пропонує місто.
В деяких будинках ситуація дійсно критична. За словами депутатки Київради Марини Порошенко, є оселі, яким важче відновити тепло та електропостачання. Якщо ситуація із цими будинками не вирішиться, то у столиці можуть порушити питання відселення мешканців із цих осель.
Є певна кількість будівель, яка дійсно в більш критичному стані і де важко відновити тепло і електропостачання. І якщо це не відбудеться в найближчий час, то треба, тоді встане питання про відселення таких будинків. Але ми сподіваємось, ми не втрачаємо віри в наших, в наші комунальні служби, в наших фахівців, які зроблять все необхідне для того, щоб це ліквідувати і люди залишились в своїх оселях.